Доброго дня, вітаю вас на каналі STO Hrusch. Сьогодні розмова у нас піде про діагностичне обладнання для автомобілів. Займаюся цією справою вже більше 10 років. Як можете бачити, діагностики у мене є будь-які. Дилерські, не дилерські, ліцензія, не ліцензія, мультимарочники і так далі. Часто мене запитують в коментарях з приводу, яке порадити діагностичне обладнання. І сталася така можливість зараз вам продемонструвати. Є прилад від OTOFIX компанії. Отакий ми маємо чемоданчик гарненький. Це мультимарочний сканер з двохрічною ліцензією безкоштовною. OTOFIX D1 Lite, бачите, да? Підтримує, ну, я думаю, процент відсотків 90 автомобілів, які є. Підтримує видаляння помилок, читання помилок, діагностика батарей, сажеві фільтра, процедури, заміни, регенерації, скидання оливи, калібрування датчиків. Що тут ще таке є цікаве? Давайте відкриємо, мабуть. О. Іде в такому кейсі. Опа. О. Іде зарядне, кабель USB. Значить, що маємо? Інструкцію, що входить до чемоданчика. Так, тут все зрозуміло. У мене такий самий планшет Я 3 роки назад почав справу автоключі. І у мене такий самий планшет і такий самий ну, свісток, да, скажімо, на ключному обладнанні, тільки просто там функції мобілайзера.
Зараз відкрию. Так, іде у нас отакий планшет. Він дуже прикольний, він прорезинений такий, якісний. Бо, наприклад, коли я купляв оцей лаунч, да, то я просто купляв цю свістульку, потім окремо купляв планшет, встановлював туди програму. Ну, треба було займатися. А тут уже готове вам рішення. Все в одному чемоданчику. Так, у нас вимкнуло світло ДТЕК. Тому я перемістився в офіс, щоб включити зарядне і було якесь світло, щоб можна було з вами вам показати цей прилад більш детально. Ось, в принципі, зараз запускається сама програма. Про компанію OTOFIX. Це дочірнє підприємство Аутела. Тобто вони зробили бюджетну лінію непрофесійну. От, і назвали її OTOFIX. Тобто, по факту, це програмне забезпечення, інтерфейс, все таке саме, як і у Аутеля. Ось марки, які підтримує. Тут можна вибирати Китай, Азія, Європа, Америка. Історія, бачите, яка машина підключалась. Так, що вам ще показати? Ну, давайте, може, підключимо до якогось автомобіля. Ну, реально, планшет добротний. І дивіться, там зараз з 11 числа на AliExpress будуть мега знижки. От, я залишу посилання і промокод. І за цим промокодом там ціна виходить за цей комплект з двохрічною ліцензією 280 з копійками доларів. На сьогоднішній день для діагностичного обладнання повний комплект — це просто, ну, смішна ціна. Це дуже крута ціна. Ось. Давайте підключимось до авто, подивимося, що він може. Так, давайте пройдемось, що тут у нас по функціям ще є. Так, сервіс, да? Ось який він підтримує сервісні функції. Ну, немало.
Немало. Тест батареї є. Це для електромобілів. Що у нас тут ще? Оновлення. Зараз воно перевірить. Так. Я зараз не буду, мабуть, оновлювати, бо воно буде довго оновлюватись. Так, що ще треба? Так. Що у нас тут? Ага. Всякі звіти. Історія. Так, ну що, давайте підключимось до машинки якоїсь зараз і подивимось. Ось дивіться, зайшов в оновлення, да? Пише вартість $119 ліцензія в рік. Але можна користуватися чорними п'ятницями, Аліекспреса розпродажами і, ну, отримувати це як мінімум зі знижкою. Так, ну, ми перевіряти, звісно ж, будемо на автомобілі Opel Astra H в даному випадку. Ой. Дивіться, вже машинка оприділилась. До речі, бачите, зараз від павербанка працює. Це дуже великий плюс, тому що в багатьох випадках всі програми ставляться на ноутбук, батарея сідає там і так далі. А тут планшетик, опа, можна підключити і павербанк, і собі працювати. Тим паче ситуація як зараз. Сьогодні світла не буде з 8 ранку до 7 вечора. Так, ну що, у нас він код вичитаний, да? Нажимаємо ОК. Приділило рік, він код, марку модель. Дуже зручно. Ну і давайте зайдемо. Так, у нас механіка. І погнали, він пробіжиться зараз по всім блокам. Так, по двигуну у нас одна помилка. АБС 2.
Рульове управління одна, 7 модуль одна. Можна швиденько просто повидаляти помилки одною кнопочкою зразу в всіх блоках. Так, давайте подивимося, що у нас за помилка у двигуні. Помилка по дросельній заслонці. Можемо її видалити. Помилок немає. Так, можна тести проводити. Так, що у нас? Угу. Дані в реальному часі. Подивитися. Так, іммобілайзер. Special Function. Ось що може міняти форсунки, міняти паливний rail сенсор, конфігурації кан-шини. Ну, в принципі, все, що потрібно, в принципі, є. Давайте ще глянемо в основному меню. А, давайте видалимо, мабуть. Хай він повидаляє все. Так, ну як бачите, помилки він повидаляв. Справився так. Пуру-пуру. Сервіс. ТО можна скидати. Адаптації. По сажевику можна робити регенерацію, можна робити заміну сажевого програмно. Адаптація датчика положення рульового керма.
Це у нас приборка. Програмування одометра. Так. Ну, в принципі, всі основні функції, які потрібно, є. Отак іде свістулька ця по Bluetooth, під'єднується і все. Тобто зручно, не треба нічого встановлювати. Просто включили планшет, запустили, він сам обновився, сам все собі оновив, не треба думати, як встановити програму там. Ну, знаєте, не всі в цьому розбираються, тим паче, якщо ти новичок, то це дуже зручно. Ну, готове рішення. Тобто ми маємо за $280 готове рішення. Офіційне, ліцензійне. Отакий от планшетик. Камера, бачите, навіть є. Ну, реально прикольний. На подарунок може, чи просто собі, якщо є авто, то можна розглядати отакий девайс. О. Ну, можна тут багато про нього, звісно, розжовувати, але це не має, я думаю, сенсу. Кожному індивідуальні задачі, під яке авто і так далі. Ну, я ж кажу, такий набор можна сміливо собі придбати і діагностувати машинки. Я думаю, на сьогоднішній день він покриє, ну, відсотків 90 авто точно. Тим паче оновлення постійно приходять, ви оновлюєте, база розширюється і так далі. В общем, що, залишаю вам в описі посилання на AliExpress. Там же буде промокод. Тому ставимо лайк в підтримку відео, підписуйтесь на канал. І якщо потрібна допомога з ремонтом, STO Hrusch, знаходжусь в Києві біля метро Сирець.